Привіт, мої ріднесенькі! Задача цього тижня, наша з вами задача – наповнити контейнер достатку. Не грошовий контейнер, а саме контейнер достатку, тому що контейнер достатку він складається із грошового контейнеру і з багатьох інших складових, якими ми будемо наповнювати цей контейнер. І сьогодні наше завдання – наповнити контейнер достатку здоровим егоїзмом. Взагалі, коли ми чуємо про егоїзм, відразу погані асоціації, що ця людина думає лише про себе, так? Що ця людина взагалі їй все одно, що там інші роблять. В першу чергу тільки я, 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 усюди я, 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 я. Но це не здоровий егоїзм. Здоровий егоїзм дорівнює я щаслива. І зараз я скажу вам дуже важливе речення, висловлювання, яке я кажу на всіх своїх консультаціях, тому що воно має надзвичайне значення. Коли я щаслива, щасливі всі навколо. І от здоровий егоїзм – це про любов до себе. Це саме про те, що коли я щаслива, щасливі всі навколо. І от що робить вас щасливими? Що робить саме вас щасливими? Ви маєте над цим задуматися. І здоровий егоїзм – це про те, щоб прокинутися раніше за всіх, як в моєму випадку, так? Насититися енергією, наповнитися енергією і потім цю енергію дарувати своїй родині, близькому і неблизькому оточенню. Тобто спочатку треба наповнитись самі, спочатку треба для себе щось зробити, для того, щоб потім всі навколо були щасливі. І от у кожного це мають бути якісь свої секрети, і вони дуже сильно пов'язані з нашими секретними потребами. Моя потреба, що я хочу мати час для себе. І оцей ранковий час, він найдорого-, найдорогоцінніший для мене. Я прокидаюсь о шостій ранку і починається дихальна гімнастика, подякувала всім своїм семи тілам, потім скляночка води, медитація і далі, далі, далі. Далі у мене є ще і навчання зранку, і якась робота креативна, тобто я встигаю і мову я вчу італійську зранку. Тобто у мене дуже багато часу для себе, поки всі прокидаються, там приходять в себе. І о дев'ятій годині я вже спускаюсь, роблю всім сніданок. Ось це моє наповнення. У кожної з вас воно своє, але воно має бути. І мені цих трьох годин вистачає так, що я цілий день літаю на крилах і задоволена, і всім можу приділити час, і з Олівочкою позайматися, і Артуру час приділити, і чоловіку час приділити, і ще й роботу поробити. Розумієте? Оце дуже важливо.
Здоровий егоїзм – це про те, що коли, наприклад, ви вже зробили приємно своїй родині, ви кажете, мені потрібно буквально десять-п'ятнадцять хвилин побути на самоті з чашечкою кави. Хто за мною слідкує в інстаграмі, неодноразово, да, бачили, що Олівка каже, а де, е, папа гукає, Олівочка, а де наша мама? І Олівочка відповідає, а мама кайфує. Так, вони знають. Я кажу, мені, будь ласка, п'ятнадцять-двадцять хвилин спокою. Я беру каву, йду на гойдалку, можливо, на дворі, або десь сідаю на ліжечко, лягаю. <laughs> І у мене є оці п'ятнадцять хвилин для себе насолоди і смаку. Це про здоровий егоїзм. Здоровий егоїзм – це коли ви відчуваєте, що вам треба відпочити. І ви відпочиваєте, а не робите щось для когось. Оце здоровий егоїзм, коли ви обираєте себе. От, наприклад, мені дуже сильно допомагає сон. Буває так, що раз на два тижні, або буває раз на місяць, по-різному буває. Я прям, мені тіло підказує, в основному на ці дні впливає або енергія раху, або кету, і я прям відчуваю, що мені потрібно поспати. Я кажу, так, будь ласка, забезпечте мені тишу і сон. Я в спальню нікого не пускаю, зачиняю двері, і я можу спати. Зараз ви будете в шоці. От я, наприклад, о дванадцятій, чи о другій, чи о третій, кажу, все, мене не чіпати, я хочу спати. Це буває різний час, я просто відчуваю по собі. Я кажу, все, я лягаю спати, мене не чіпати, поки я не вийду. І я можу проспати п'ять годин, шість годин. І потім ви запитаєте, як же ти спиш вночі? Вночі теж я прекрасно сплю. Тобто у мене йде повнісіньке відновлення саме у вісні і у кожної людини. Я ще не поки що не експерт зі сну, але скоро буду. От, але те, що я вже знаю, да, сон – це найкращі ліки для будь-кого. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам треба відпочити, будь ласка, відпочиньте. Якщо відчуваєте, що вам потрібна тиша, створіть цю тишу, попросіть, ви вже вмієте просити, правда? Попросіть про цю тишу. Якщо ви розумієте, що вам потрібен час там, піти погуляти десь на дворі, одній, зробіть це для себе, зрозумійте свої головні потреби. І сьогодні нашим домашнім завданням, <laughs> нашою вправою дня буде дуже класна вправа. Тому до зустрічі в наступному відео.